Ми сподіваємося, що ми запустимо більшість харчоблоків. На сьогодні важко відповісти на сто відсотків, тому що ми розуміємо, що кожен харчоблок – це працівники, яких за цей період більшість вже працевлаштовані в інші міста. Тому ми оголошуємо процедуру закупівлі на умовах, що працюють харчоблоки, приблизно дев'яносто відсотків шкіл, як це і було до повномасштабного вторгнення. І невелика частка, де маленькі харчоблоки, які не можуть забезпечити потреби всіх дітей, там буде кейтеринг, як це є і зараз для дітей пільгових категорій. Тобто сподіваємося, що ті люди, які вийдуть на торги, виграють їх і е, будуть забезпечувати процес харчування, знайдуть собі працівників. Ми їм зараз е, після торгів будемо теж цьому допомагати, шукати тих людей, які в нас працювали. І зараз вже шукаємо, тому що розуміємо, яка це велика кількість співробітників.